Зіграти хочеться мені з вами, друзі, в так чи ні. Я вам питання задаю, готуйте відповідь свою. Коли відповідаєте так, прилітає сніжинка. Коли ні, ось такий сніжок. Можна піти кататися на лижах до парку. Можна кататися на санчатах із гірки, що веде просто на дорогу. На майданчику можна катати на санчатах одне одного. Якщо на льоду є ополонка, треба підійти якомога ближче, щоб роздивитися її. Взимку ліплять снігову бабу. Діти на санчатах катаються по замерзлій кризі. Можна кататися на ковзанах по тонкій кризі. Грати зі снігом треба в рукавичках. Щоб перевірити, чи товстий лід, можна стати на нього й пострибати. Дітям можна збивати бурульки, які утворилися на дахах будинків. Можна кататися на ковзанах у спеціально відведеному місці – ковзанці.